Олег, виключи камеру, якщо хочеш сказати без камери. Це
Це ж наше особисте, це ж не офіційні збори, це ж особисте право, хоче знімає, Хай би знімав, хай гадості не пише, просто-напросто.
Але я її розумію. Так, Сергій Олександрович, я буквально одну хвилину.
Ніхто ж не проти. Тупо обливає, тролить, як хоче.
Причина для цього є. Сергій Миколаївич, у вашому кабінеті він обізвав її сина, який, я кажу, його показували по телебаченню на Майдані. Ви пам'ятаєте, я питала фільм «Зима, що нас змінила». Він: «Я такої дурниці не дивлюся, дивитися не буду, яка там Сашу показують». Як би не було, що б не було, десь він оступився чи не оступився, але він був там, ми його там бачили і їздили там, і допомагали всіма силами. Він раз достав цю людину, бо ображав її сина. Тепер той ранений, він знову собі дозволяє, як можете, да десь знову ця з героями, вибачте. А ви, виходить, я маю повне право сказати, що ви десь йому ще потатурюєте і представляєте, що це ж він ваш радник і журналіст всіх районів народу.
А сам обокрав сумський «Беркут» автобус, бронежилети, налокотники.
Скільки заяв на його?
Хай міліцію здасть, чесно, назад.
Це ті
Це, конечно.
Почекайте, одну хвилинку. Я просто що треба було після всіх
Бігав тут, красувався,
Я ще щось за це розкажу.
виступів, щоб наш голова сказав слово, ну так уже воно пішло, так у формі запитань. Село Требухів, що хочу я сказати, хто не знає нашого села, воно взагалі дуже специфічне, велике населений пункт.
І виявило великий патріотизм.
Ось, і завжди до нас називали.
Гроші здавали всі почти.
І ще із часів встановлення радянської влади повстанцями. Повстанці. Тому що повставали і так далі, мали точку зору і так далі. Я не знаю, чи ще в якомусь населеному пункті було зроблено, наприклад, щоб був вибраний штаб по координації цих дій, щоб якось і на Майдан організовувалися, всі їздили по черзі, організовували, хто буде сьогодні на кухні, хто завтра. Не вистачало жінок, чоловіки їздили, так я говорю? Так. І діти наші їздили, повнолітні, неповнолітні, мається на увазі для роботи на кухні. Так само і тут, коли сталася така ситуація, ми на сесії було запропоновано, організували штаб. У штаб уходить, хто саме більше знає цю інформацію? Людмила Вікторівна, вона наш нас по всіх людях. Наші хлопці є, які вже хто з березня, хтось з якого місяця, і пішли, ми навіть не знали. От, те, що вони пішли в ті точки. Бо тоді наче ще воно було гуляючись, і так, наче завтра вже все кінчиться. Створили цей штаб, зробили оголошення по селу, звернулися до підприємців, написали листи відповідні. Ось, багато хто відгукнувся. Я дуже вдячна стовпнику нашому, який завжди нас і безвідмовно, і так далі, бо Багато кого знаєш, але я ж кажу, що коли до Геннадія Вікторовича не звернешся, то він і для школи, і для всіх допомагає. Він закупив за свої гроші і бронежилети, і каски. Це не такий Тертишник кричить. Це ну, ось нате карточку, перераховуйте гроші. Ми знаємо, куди перераховувати. Сергій Миколайович, дивіться, про пам'ятник. Так, у нас була така доручена з головою, щоб голова уклав угоду з Мельником, ось я його перший раз тільки сьогодні, до речі, бачу. Він на ремонт нашого пам'ятнику. Коли вже склалася така ситуація, ми вирішили 50 тисяч витратити на бронежилети і так далі. Вірніше, на те, що буде необхідно, будемо говорити так. Ось в цій ситуації. А решту хай вона собі поки лежить. А може завтра, бо у нас ще є ось із Кохочай, там щось ми плануємо з пожежним депо. А може завтра, не дай Бог, буде така ситуація, що і пожежного нам не треба буде, розумієте? Це все ми, як, в районі ще, бачите, ви до нас приїхали, може, трошки запізно. Раніше треба було села підіймати і так далі. У нас вже робота це є. Ось коли ми теж зібрали тут від села і продукти, і засоби масової гігієни, буду казати, труси, носки і так далі. Ось, ми зателефонували, телефонували до кого? Я знаю, що Євгеній Романович Грабовський їздить і неодноразово відправляв.
Постійно.
Він нам дав координати. Телефонували до вас, ви трубку не брали. Неодноразово ми телефонували, ну, дозвонився Володимир Анатолійович і до Семененка, і до...
Сергій Миколайович тоді був.
Був відряджений. Ну, я просто розказую так, як воно було, бо ми зверталися до вас безпосередньо. Ось. Ми знайшли спосіб, куди відправити, де поїхали наші ще ці продукти, і з усім нашим, що ми з медикаментами, де ми їздили, що ми доставали і так далі. Ось ми відправили, поїхали, слава Богу. Є ще в нас щось, збираємо, будемо теж дивитися, які точки, як ми відправляти. Но коли у нас проходить засідання нашого штабу, куди входить наш вуз, я як депутат, голова комісії по дотриманню законності, Люба Іванівна як член виконкому і адмінкомісії, Катерина Василівна, теж голова адмінкомісії, хто в нас ще? Олександр Петрович, від козацтва, да, і від Ради ветеранів Костюк Січів, і Володимир Анатолійович, ні.
представник від козацтва,
І Тертишник, бо він же ж, ну, думаю, може ж уже, ну тут же ж треба об'єднатися, да вибачте ж мене. Ви, це ж тільки для того треба об'єднатися, бо не буде ж діла. Сидить напроти нього четверо жінок, показує Олександр Петрович пулі, які ми СВД, ми тепер вже дуже грамотні всі, вже я знаю, що таке СВД і що так далі. Покажіть, як було опробовано цей бронежилет, що Геннадій Вікторович нам предоставив.
Яка провірена субстанція.
І з якимось ще, якимось, я так зрозуміла, специфічним наконечником, що результат на лице. Все, в нас є вихід на ці, ну, наприклад, якщо в нас запас є. Ми передали тим хлопцям, до речі, які поїхали без нашого, виходить, супроводу, будемо говорити, без бронежилету, без каски. Ми сім'ям виділили, по 5 тисяч ми виділили допомоги, тому що ми все це робимо, розумієте?
Коли сидить і кричить: "Давайте мені бронежилет, я піду", ми кажемо: "Ні, ми поїдемо з тобою, ми будемо дивитися". Він уродливий, напроти нього сидить нас четверо жінок. От скажіть мені, будь ласка, як би ви відреагували?
Неадекватно.
От я не можу собі дозволити, бо я вчитель. Якби я була чоловіком, я б давно вже не знаю, що з ним зробила. Розумієте? Леонід Аронович, ви знаєте нас скільки вже, і ви були головою райдержадміністрації, ми до вас зверталися і так далі. Але розумієте, коли людина неадекватна, коли проходить засідання штабу, він приносить камеру. Я йому попередила минулий раз, кажу, можливо, тут така інформація, що й не потрібно, кому, що, йде, як. Ні, виключу, наче ні. Потім включає на Васильєва, де гроші Мельника. Ось. І телефонує до Мельника. Гроші мені на карточку, телефонував він вам?
Да.
Так при нам же говорить.
Кричить, вже засідання, питаємо Людмилу Вікторівну: "Людмила Вікторівна, наші питання вичерпані?" Вичерпані. Виходити не випускає. Ну, веде себе людина неадекватно. А в інтернеті що виставив? Ну, це ми будемо зустрічатися, будемо, от, наприклад, хочу, щоб ви подивилися дійсно, це відео, як він змонтував. Змонтував, ну точно, я ж кажу, як у Росії. Подивіться, перевірте його. Перевірте його до кожної, до нерву, до останнього, до останньої клітинки його тіла перевірте.
Він назвав нас недобитками регіонів.
Ви знаєте, вибачте, Я, вибачте, переб'ю вас трохи.
Недобитками регіонів. То я хочу поінтересуватися, що він за недобиток.
Я хочу щось сказати, Олег. Дивись, хвилинку. Олег, дивись.
Недобиток.
Колись була ситуація, коли була партія регіонів, була боротьба навіть не з партією самою, а з сім'єю Януковича. Да? Тобто зараз всі її перемогли, я так вважаю. Да? Тобто сім'я Януковича втекла там, з оточенням, да, основним, проти якого боролись. Зараз йде війна, тобто зараз, Олег, не потрібно оце, ці роздори і паніки, да? Тобто нема вже опозиції і влади. Є українці, які зараз і мають проблему з тим, що сепаратисти під, там, за допомогою росіян хочуть розколоти державу. Оці всі дії, да, потім, коли буде мирний час, там, коли це можна тоді, да, там, з'ясовувати якісь відносини, можливо. Зараз цього не потрібно, це погана ідея. Ну, я кажу, це взагалі погано, да? Тому що зараз треба разом всі. Ви бачили хоч раз, коли я став головою адміністрації у процесі, коли вже йшли ці бойові дії, да, щоб я хоч раз якісь там політичні мотиви висловив десь на нараді? Хтось бачив мене так? Ні, я ж не бачив. Може, у мене теж вони є, да? Бо я теж до якоїсь партії відношусь. Ну, тому що зараз у нас одна мета. Зараз я всім сказав, да, от у нас президент такий, ми будемо працювати і його вертикаль повністю відпрацьовувати для того, щоб держава кудись вийшла. Тому, Олег, я тебе дуже прошу, не треба оцих от камер, да, тобто Є ж якісь рамки, да? Якщо там це сесія сільської ради, да, можна знімати її, да. Якщо це засідання якогось штабу, не треба це робити. Не треба розколювати село. Це от прийдуть вибори місцеві, от там можна щось там вже якусь опозицію. Зараз не треба це робити. Я думаю, що всі мене в цьому підтримують.
Олег Євгенович, я ще хвилинку займу вашої уваги. Ось, наприклад, коли він виставляє в інтернеті недобитки регіоналів на чолі з сільським головою хочуть закупити бронежилети за 7 тисяч гривень. Мова про такі бронежилети взагалі не йшла за 7 тисяч гривень. Недобитки регіоналів, Людмила Вікторівна, ви були в партії регіонів? Ні. Я не була. Ви, Люба Іванівна, були в партії регіонів?
Я член осередку Української народної партії.
Почекайте, на хвилинку.
Я ще вам скажу.
Олександр Петрович, ви член партії регіонів?
Я вам скажу.
Кого він мав на увазі?
Почекайте, я вам скажу ще.
Себе, мабуть,
По поводу партії регіонів чи партії левих есерів, це взагалі, якщо людина навіть була в партії регіонів, це зовсім не можна вважати, що ця людина, дивіться, не можна вважати цю людину поганою, тому що всі ми знаємо, що це була правляча партія, яка заганяла в свої ряди усіх практично силоміць чи шантажем.
А якщо не була, і так говорить?
І більшість людей переважно там перебували не по своїй волі, да? Просто, ну да, часто люди залежні. Це були вчителі, багато вчителів, да? Це були там соціальні службовці, яких вибором сільські
Сільські голови.
Адмінресурс.
голови. Це був адмінресурс дуже потужний, да, і всі знають, що тоді з людьми могли розправитися як завгодно. Тому люди там були.
Олег Євгенович.
Тобто це треба ретельно дуже розглядати, хто там дійсно був поганий, хто не поганий, але це не можна, якщо був в партії, то поганий, не можна цього.
Олег Євгенович, я от розумію, що ви приїхали з метою, ясно, щоб нам скоординувати дії, щоб нас воно все було разом, щоб ви, наприклад, ми вам вже можемо розказати великий об'єм роботи, який в нас зроблений, і ви його просто перепишете і знатимете, наприклад, ось з цією метою. От. А він просто розколює наше село. От зараз він розказує, що депутати деякі пройшли по вулицях, зібрали гроші, купили, не знаємо, які бронежилети, вони лежать у них вдома. Ну купили, хай одягають, когось вони будуть одягати, ось такі вони чи не такі.
Право. Ми забрали, ми там самі думаємо, що далі Ну, яке відношення має тоді
Хай як хочуть. Справа не в тому. Ну коли звертається по самому малому до нього, Оксана Володимирівна, наш головний лікар, ви зверталися до нього, щоб він кров здавав? Коли приїжджали до нас брати кров, він прийшов, Оксана Володимирівна, привів людей.
Один ти будеш
Він сказав, що я був в сільській раді. Перевірку він робить, він дуже перевіряє. Недобиток регіоналів, ви здавали кров? Здавав. І цей здавав, і отой здавав. Ви розумієте?
Давайте предложение встречное. Я от бачив, давайте вас тоді включимо.
Мене?
Да.
Я зайнята, давайте Любу Іванівну.
Да подождіть, ну от починається, Любов Івановна.
Я слухаю.
Давайте це, давайте.
Якщо мені довірить село, депутати і ви, і члени виконкому, якщо мені довірять, я буду.
А я предлагаю це. Ну так давайте, это, може порадитися вам треба. Тільки я хотів би, щоб зараз записати контактний телефон.
Справа в тому, що ми будемо радитися. Ми збере сільський голова. Сільський голова збере членів виконкому і
Ніхто не проти?
Шановний голова.
Можна,
Ні, депутати і члени виконкому хай проголосують за мою кандидатуру. Це серйозні вещі і дуже серйозні, тому що наші діти це. Ми все прекрасно розуміємо. Якщо члени виконкому і депутатський корпус довірять мені, щоб я була, і ще, я думаю, з нашого села не одна людина, я думаю, ви запропонуєте, щоб не одна людина була, може, навіть і два чоловіка.
Так я от
То це тільки після того, як ми зберемося своєю сім'єю.
Леонід Миронович, я, Любов Івановна, давайте так. От, коли ми будемо знати, вам довірили чи не довірили? Я думаю, що-
Сільський голова на коли зможе зібрати наших людей?
Можете зараз вирішити.
Ну, я думаю, що ви не ви ще будете їздити по селах. Це ж наше село не останнє, я маю на увазі. То в нас є пару днів там.
В телефонному режимі.
Да.
Хорошо, давайте так. Присядьте, будь ласка.